Всім привіт! Сьогодні у нас поповнення. Приїхало два трактора Massey Ferguson 7720. Це трактори потужністю 200 кінських сил. І я вирішив зробити огляд цієї моделі, причому подивимося дві різних комплектації. Massey Ferguson 7720S, повторюсь, потужністю максимальною 200 кінських сил. Мотор тут стоїть 6,6 літрів, шестициліндровий, виробництво корпорації AGCO. Самі мотори виготовляються в Фінляндії, а трактор вже збирається в місті Баве, Франція. Трансмісія тут стоїть роботизована, Dyna 6, 24 передачі вперед, 24 назад. Тобто по 4 діапазони є і 6 передач в кожному напрямку. Ну і давайте ближче вже по комплектації. Резина, зверніть увагу, тут стоїть Michelin, передні колеса 600 і задні 710. Збаластований тут тільки перед, в загальному є 920 кг спереду. Конкретно на цій комплектації, да? Задні колеса не збаластовані, але це можна дозамовити. Навіска тут у нас третьої категорії. Дивимося ближче. Вантажопідйомність 9900. Є розетка під причеп, 4 пари гідравліки. Бачимо, що тут розширені підкрилки, колеса ховаються, трактор не буде в болоті. При тому, що комплектація досить проста, є ще тут і додаткове освітлення. Ну, йдемо всередину. Так, що у нас в кабіні? Управління гідропарами у нас тут рычажками, просте механічне. Тут у нас регулювання чутливості навіски, освітлення, рычаг управління коробкою передач, пам'ять обертів, круїз-контроль.
Підйом опускання навіски, ручний газ. Тут у нас іде електрогідравлічний реверс, тобто можна як вибирати напрямок руху, переключати передачі безпосередньо на ньому. Ну і на загал по цьому трактору все. Йдемо тепер подивимося іншу комплектацію. Так, і по цьому трактору. Трактор той самий, але трошки інша комплектація. Баласти спереду так само, але тут вужча резина. Тут передня 540 стоїть. І задня 650, да? Позаду у нас тут майже без змін, є, правда, розетка і забаз. На даному тракторі вже є автопілот. Антенна, правда, там в кабіні. Ну і тут трошки цікавіше. Тут два рычаги механічних управління гідропарою і два кнопочками. Є монітор для управління навігацією. Ну і в загальному, можна сказати, без змін. Тут трошки зручніший підлокотник. Ну і якось так. Трактор хороший на своїй коні. Є гарні пропозиції на сьогоднішній день. Тому пишіть особисті, якщо цікаво. Ну і підписуйтесь на канал.